На дуже сьогодні ми дуже з вами в гарному <clears throat> місці збираємось в Зумі, де все тихо і спокійно. <clears throat> Шановні колеги, вельмишановне панство, я хочу подякувати вам за роботу в цій четвер-, чверті. Хочу сказати, що сьогодні ми маємо <clears throat> тринадцять переможців олімпіад, з них три призових місця і дванадцять переможців Малої, Малої академії наук. Мала академія наук – це сто відсотків дітей, які брали участь, отримали перемогу. Хочу сказати, що сьогодні це ті, а в за-, в заліку, в рейтингу команд шкіл, шкіл області, наша школа на другому місці. Ми по олімпіадам, ми поступилися тільки ліцею при імені Мішукова. І це не дивно, не тому, що це найбільш гарний навчальний заклад, а тому, що він навчає тільки дітей десятого, дев'ятого, десятого, одинадцятого класу, тільки тих дітей, які беруть саме участь, саме тих дітей, які беруть участь в олімпіадах. Це той час, який ми з вами маємо, в цей час ми маємо з вами цю інформацію широко розповсюджувати, використовувати, тому що перед нами є проблема, пов'язана з набором. Наші дослідження показують, що біля тридцяти відсотків навіть наших учнів, які сьогодні вирішують для себе залишитися на, в <clears throat> інших державах і не повертатися до України, вони можуть покинути навчальний заклад. Хочу нагадати вам, що ми планували на перше вересня і розгорнули сітку, мережу, сітку, вибачаюсь, розгорнули мережу, яка передбачала би ще на десь сімдесят п'ять-вісімдесят п'ять дітей більше, ніж ми набрали. Це за собою потягне зменшення наших заробітних плат. Хочу вам нагадати, що ми сьогодні єдина школа, про це не треба всім знати, але ми єдина школа, яка отримує двадцять відсотків за тип заклада, санаторна школа, інтернат, хоча, хоч ми зараз не працюємо як санаторна школа, і всі це розуміють. Друге, тридцять відсотків ми отримуємо <clears throat> за престиж, винагороди за престижність. Найбільше, що планувалось в місті Херсоні, було двадцять відсотків, виплачується диференційовано. Ми виплачуємо всім. Крім того, ми забезпечили навантаженням всіх наших педагогів, навіть тих, яких немає його в справжньому вигляді. Це ті педагоги, яких ми залучаємо, дякуючи пункту незламності. Тобто ми сьогодні забезпечуємо ще і тих людей, виплачуємо простій, і ви, кого мо-, змогли, перевели з простою, з простої перевели в, в Незламності. Хочу сказати, що ми на перше вересня залишили я тільки декілька надбавок, тому що всі інші втратили персональні надбавки. І е, можу вас попередити, що якщо ми не виконуємо план по набору, а я бачу сьогодні, і хочу наголосити, що я бачу сьогодні зниження активності, потім не задавайте мені питань, чому зменшає, зменшилась заробітна плата, і не задавайте питань, чому у нас буде скорочення. Я хочу вам сказати, що на перше вересня ми маємо будемо привести у відповідність з кількістю наших дітей. На сьогоднішній день, то, що я бачу, невеликий мій аналіз показує, що ми можемо втратити десь до тридцяти відсотків нашого контингенту. Це з урахуванням тих дітей, які сьогодні приходять к нам на курси. Все, що ми сьогодні робимо, день відкритих дверей, радіо, проекти, проче, я хочу сказати, ми робимо все для того, щоб нам приходили діти. Я хочу вам нагадати, шановні колеги, що я не граюся ні в Фейсбук, ні в Інстаграм, я навіть до нього не заходжу. Але хочу нагадати вам, що на сторінки школи гуманітарної праці, на сторінках, на, на моїй сторінці виставляють тільки ті матеріали, які слугують популяризації нашої, популяризації нашої школи. Мені дуже прикро, що наші колеги не репостують, не виступають з цим, не кажуть про школу. Тобто ми маємо, реклама є пряма, вона зараз працює, що давайте приводьте, а є така, що там почули про школу, там почули про школу. Дивні речі, які з нами трапились, переможці МАНа, переможці Олімпіад, це диво, яке нам подарував Господь. Його треба сьогодні використовувати для того, щоб до нас йшли, йшли діти. Я хочу ще вам сказати, що я роблю все, що я можу. Наприклад, в цьому році ми, Ірина Володимирівна знає, зробили кульбіт і отримали на навчання дванадцять дітей інклюзії, яка дозволила нам зберегти педагогічний колектив. Якщо б цього не було, так, Ірина Володимирівна?
Так, Артем Олександрович.
А якщо б цього не було, то частини колег, яка сьогодні поруч з нами, ми вже б з нами не була. Зможемо ми це зробити ще раз або ні, є питання. Тому я дуже наголошую, що сьогодні ми з вами, у нас була зустріч з учнями, з Черняком. Треба було туди підключити дітей. У нас була, буде зустріч з Левченка, треба дітей і батьків підключити. У нас буде нагородження олімпійців, треба підключити. У нас буде зараз нагородження дітей, які е, по ерудіту, тобто ті, які на радіо робили свої наукові речі. Треба в це брати план, популяризувати з цими дітьми, розмовляти, говорити про те, що нема іншої школи, щоб таке робили для дітей, показувати, на що це потрібно, залучаючи батьків. І Ірина Володимирівна, на коли ми плануємо от цей день, приведи другу, покажи другу.
На дванадцяте квітня.
На дванадцяте у нас же там народження.
дванадцяте квітня. Ні.
Це буде, це буде день незвичайної науки, так?
День незвичайної науки, Артем Олександрович, на двадцять п'яте ми планували, а на дванадцяте приведи друга.
Ні, Ірина. Это... От може ми на дванадцяте, да, зробимо таку репетицію невеликого дня відкритих дверей, тобто кожен приведе друга і побудувати так уроки і зробити сценарій так, щоб діти, які друзі, могли виступити і з їм електронному вигляді невеличку грамоту надати. Тобто плануйте, і класні керівники, не уникайте, і вихователі, і вчителі-предметники. Я нагадую, що ми ведемо з на прошлого року, з минулого року ми ведемо <clears throat> звіт і звітуємо, хто скільки дітей привів. Все це буде враховуватися при визначенні нагрузки і всього іншого. Прошу вас не забути про це, тому що сьогодні це ми самі собі допомагаємо. Ну і наостанок, значить, на канікулах я вирішив нічого не проводити для того, щоб всі вчителі написали свою роботу про цікаву науку, оформили це для видання. Всі, хто проводив, можуть, можуть описувати те, що вони проводили, а ті, хто не проводив, теж пишуть, тому що двадцять п'ятого це буде вже не п'ятниця, а четвер майже, да? Чи який там день? Ну, в общем, це інший день. Тобто там будуть задіяні ті вчителі, які День дивовижної науки не проводили. Єдиний, хто буде, мабуть, задіяний, може, це трошки вчитель фізики, вчитель хімії. Ну, це ми ще подумаємо. Значить, що ми робимо зараз, день, день цікавої науки? Ми плануємо е, такі речі, які би е, наукові казуси, е, вигадки, які стали дійсністю, е, фантастичні приб-, прила-, приладдя, які описані і застосов-, було застосовані, вигадки, які трапились, ну, так скажемо, випадково, вчені, які мали ще почуття гумора або якісь хобі. Тобто ми робимо цей день такий, щоб наблизити наукові дані, дані про видатних вчених до емоційної сфери дітей. Ну і наостанок ми зараз спробуємо зробити відео, які б робили діти з науковими. Це ми переходимо від нашого радіо до інтерактивного телебачення з наступного року. Тому е, зверніть увагу на те, як робляться сьогодні невеличкі сюжети. Хочу подякувати вам, шановні колеги, побажати наснаги, творчого е, успіху в написанні робіт до першого квітня. Хочу побажати вам е, і пам'ятати, що тільки разом ми зможемо все перемогти. Ми зберегли школу, ми зберегли контингент. І сьогодні, в той час, коли ми вже маємо досвід і онлайн роботи, і онлайн агітації, і залучення дітей, я хочу сказати, сьогодні це майже останні дні,
Дякуємо, Артем Олександрович. До побачення.
Ну, я не дуже, я не дуже такі гарні новини, але чітко, швидко, ясно.
Дякуємо.
Дякую вам за увагу, шановні колеги. До побачення.
Дякуємо.
До побачення.
Шановні колеги, всім добрий день.
Дякуємо.
Будь ласка, приєднайтеся зараз до прем'єри фільму, до півріччя нашого радіо. Ставте вподобайки, за можливістю коментуйте. Все, так що зараз через сорок п'ять секунд починається прем'єра. Приємного перегляду.
Добре, приєднуємося.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую, дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую.
З прем'єрою.
Дякуємо.
До побачення.
З прем'єрою, да.
Дякую, до побачення.
Дякую, дякую.
Дякуємо, до побачення.
Побачення.
До побачення.